дві тисячі двадцять другий став роком, який сколихнув увесь світ і повністю змінив наше життя. Але він також продемонстрував велику згуртованість і солідарність, яку ми надзвичайно цінуємо. Українська спілка Нижньої Саксонії у місті Ганновер з перших днів повномасштабного вторгнення почала збирати допомогу Україні в українській швейній в одному з районів Ганноверу. В березні партнер спілки Ц Т Г надав приміщення в Ганновері спочатку для збору гуманітарної допомоги, а у Ганноверському виставковому центрі в павільйоні дев'ятнадцять стартував перший гуманітарний склад для українців. Ми першими організували перекладацький сервіс для біженців з України та за допомоги партнерів і волонтерів годували теплими стравами тих, хто тільки приїхав та потребував підтримки. За дві тисячі двадцять другий рік управою спілки був організований навчально-консультаційний центр, гуманітарний склад, курси, дозвілля та безліч подій на підтримку України для згуртованості українців, які вимушені були лишити свої домівки і живуть зараз у Нижній Саксонії. В навчально-консультаційному центрі в Ганновері на Подбі щодня проходять консультації по всім питанням німецького сьогодення, курси німецької, англійської для дорослих та дітей, спортивні заняття, консультації дорослого та дитячого психологів, воркшопи, семінари з інтеграції в німецьке суспільство, музичні заняття, зустрічі молодих матусь. Працює перша українська бібліотека з понад тисячу книг тощо. З лютого дві тисячі двадцять другого по грудень двадцять третього року було проведено декілька демонстрацій в підтримку України. Кожна демонстрація збирала безліч людей, прихильників миру та української перемоги. З нами були люди багатьох національностей – німці, українці, грузини, поляки, сирійці, казахи та багато інших. Українська спілка брала участь у різноманітних фахових подіях, конференціях, зустрічах, на яких представляла інтересів біженців з України, а також разом з партнерами шукала розв'язання різноманітних проблем, з якими зіштовхалися наші люди в перші місяці перебування в Німеччині. Окрім того, спілка брала участь в безлічі фестивалів та культурних заходах, де представляла українську культуру та традиції. Гості цих заходів були вражені талантом українських митців, театральними виставами та, звичайно, смакували із задоволенням традиційними стравами. Серед визначних культурних подій, організованих спілкою, слід відзначити вистави театральної студії «Тетроманія» маріупольського режисера Антона Тельбізова. Спілка підтримує та допомагає його театральній групі в організаційних питаннях. Наші різдвяні концерти в дуеті з ярмарками дуже сподобалися мешканцям Ганноверу.
Спілка організувала та провела також чотири безкоштовні покази сімейного фільму «Святий Миколай» з подарунками дітям. Покази відбулися за підтримки Big Hand Films та кіно In Künstlerhaus. Організована спілкою подія «День здоров'я» була корисною і для відвідувачів, і для представників місцевих організацій з охорони здоров'я. На цих, а також на багатьох інших івентах спілка збирала благодійні пожертви. На ці кошти, а також на грошові пожертви, які надійшли на рахунок спілки, ми вже відправили понад сімсот шістдесят дев'ять тонн в сто сорок дев'ять міст України. Це і генератори, і одяг, і дитячі візочки, і медикаменти, і медичне обладнання, і харчові продукти, і багато інших речей першої необхідності. Наш партнер Amazon безкоштовно надав тридцять вантажівок для перевезення гуманітарної допомоги. Частину з благодійних речових пожертв біженці з України можуть взяти на гуманітарному складі в Ганновер-Борнум. У вересні дві тисячі двадцять другого року міста Миколаїв та Ганновер підписали пакт про солідарне партнерство. Ця співпраця має на меті надання цільової допомоги мешканцям південного українського міста, яке сильно пошкоджено через російську агресію. Українська спілка Нижньої Саксонії приймає безпосередню участь у доставці гуманітарного грузу. Завдяки зусиллям української спілки та допомозі багатьох компаній Ганновера в Миколаїв було відправлено десять автомобілів спеціального призначення, а також предмети першої необхідності, медикаменти та подарунки дітям на Різдво. Німецькі телепрограми та друковані видання висвітлювали діяльність української спілки та закликали громадян допомагати біженцям. За минулий рік офіс спілки відвідали багато впливових осіб та компаній. Співпраця з багатьма з них сприяла посиленій допомозі біженцям з України в Нижній Саксонії. Серед них візит генерального консула України в Гамбурзі Ірини Тебінки, міністра президента землі Нижня Саксонія Штефана Вайля, депутатів земельного парламенту, представників соціального міністерства та Міністерства освіти, президента регіону Ганновер Штефан Крах та багатьох інших. Ми вдячні міністру внутрішніх справ Нижньої Саксонії Борису Пісторіусу, депутатці Нижньосаксонської Ландтагу Доріс Шредер та меру міста Ганновер Беліту Анаю, які одні з перших почали допомагати українцям.
Наша велика вдячність за внески та підтримку організаціям Штадткірхенхербанд, Лотто Шпорт Штіфтунг, Ц Г, Марк Кірхер, Ротарі Клуб, Цвіслайф Штіфтунг, владі міста Ганновер, Центру зайнятості регіону Ганновер та багатьом іншим нашим партнерам, а це понад трьохсот організацій. Та весь цей величезний обсяг роботи не був би можливий без наших волонтерів, які щодня приходять і несуть своє тепло та допомогу нужденним. Українська спілка Нижньої Саксонії стала опорою для громадян України, вимушених переїхати до Німеччини. Наша мета не лише підтримувати українську культуру у Німеччині, а й подарувати українцям, вимушеним тікати від війни та нападу Росії, надію та віру у майбутнє. Це велика та відповідальна місія, з якою сьогодні справляються співробітники та волонтери спілки. І ми будемо робити все, що в наших силах, тому що ми разом. Все буде Україна!